Цього конфлікту, війни, яку розпочали рашисти на території нашої держави. Саме пам'ятаємо з вами про те, що а, Дональд Трамп ще перед передвиборча його кампанія була про те, що за двадцять чотири години закінчить війну. Потім Кіт Келлог, так, представник а, по Україні від Сполучених Штатів Америки, говорив про те, що за сто днів, в принципі, реально це зробити. Ну і наразі президент Фінляндії а, висловлює свою думку з приводу того, за скільки все ж таки можна врегулювати цей конфлікт. Тож далі про це говоримо з вами детально.
Таким чином, Трамп нібито врегулює війну в Україні протягом трьох-шести місяців. Про це заявив Олександр Стубб під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі у Швейцарії. Я думаю, що терміни такі, що двадцять чотири години, за які Трамп від початку обіцяв закінчити війну, перетворилися на проміжок десь між трьома і шістьма місяцями. Це, імовірно, вікно можливостей, із якими маємо справу, додав він. І він додав, що рішення щодо України не має стати Афганістаном два нуль, коли посередників угоди згодом звинуватять, що вони продали Україну. В будь-якому випадку, не знаю, як вас, але мене тригерять ось ці дати, ось ці якісь часові проміжки, починаючи ще від того, що Київ за три дні, потім те, що від нашого, скажімо так, командування вищого військово-політичного звучали заяви два-три тижні і все. Тут бачимо Трамп за двадцять чотири години, той каже сто днів, ці три-шість місяців. Ну, коротше, як на мене, це просто формальність. А, задля того, аби, можливо, якось заспокоїти, а, включно як і своє суспільство, так і в суспільство нашої держави. Але, ну, на нас це вже не діє. Ми розуміємо, що єдина надія є на Збройні Сили України, лише вони по факту вирішують пріоритетність на полі бою. Таким чином, далі також з'явилась заява від The Wall Street Journal про те, що нібито Трамп доручив урегулювати війну в Україні за сто днів, те, що я вам говорила попередньо. Спеціальний посланець Трампа в Україні Кіт Келлог має план припинення війни, але президент С Ш А контролюватиме переговори. Президент С Ш А Дональд Трамп поставив перед своїм спецпосланцем в Україні Кітом Келлогом завдання завершити українську війну за сто днів. Про це пише газета The Wall Street Journal. Президент Трамп доручив генерал-лейтенанту у відставці Кіту Келлогу завершити війну в Україні за сто днів, і майже ніхто не думає, що він може це зробити, особливо рашисти. Швидше за все, роль Келлога як спеціального посланця в Україні є початковим кроком у мирних перемовинах, які Трамп має намір контролювати сам, йдеться у матеріалі. За оцінками видання, укладання угоди з президентом Росії Володимиром Путіним буде набагато складнішим завданням, ніж її представляв Трамп у ході передвиборчої кампанії, коли заявляв, що покладе край війні до вступу на посаду глави держави. За інформацією джерел видання, новий американський лідер має намір особисто контролювати перебіг переговорного процесу щодо України. Співрозмовники газети з-поміж колишніх колег Келлога стверджують, що його не можна називати самостійною фігурою, оскільки він повністю залежить від думки Трампа. І з цієї причини Келлог нібито не буде допущений до будь-яких реальних переговорів С Ш А із Росією.
У команді новообраного президента С Ш А Дональда Трампа вважають, що значного прогресу у вирішенні війни Росії проти України не варто очікувати принаймні протягом наступних шести місяців. Ну і бачимо, що Келлог, в принципі, в ці, в цю часову рамку вкладається, бо каже, через три-шість місяців нібито щось зміниться. І от бачу, наша постійна глядачка дописує Маріна Ельшельд з приводу того, що цікаво, як вони збираються припинити війну. Цікаво усім. Причому, я думаю, в першу чергу українцям, ну а в другу чергу вже м- тим людям, які проживають у інших країнах, які підтримують нашу державу. От, ну і, звісно, я думаю, цікаво і рашистам, як це все буде відбуватися, бо, в принципі, це може піти або їм на руку, або, звісно, навпаки, це може їх настільки дотиснути, те, що буде крах російської такої своєрідної імперії.
Ну а далі будемо з вами говорити про те, що дійсно робота над організацією зустрічі з Трампом, президента нашої країни, так, триває, але конкретної дати поки ще немає, так зазначає Володимир Зеленський. А саме він заявляв, що його команда та команда президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа працюють над організацією зустрічі глав двох держав, але конкретної дати, повторюсь, поки ще не дописують. Про це він сказав під час спілкування з представниками Міжнародної медіаради на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, повідомляють наші колеги з Укрінформ. І Зеленський також зазначив, що до інавгурації Трампа сторони не хотіли будувати конкретних планів щодо зустрічі, однак було проведено низку розмов та зустрічей, на яких обговорювалось, зокрема, те, чого саме Україна та Сполучені Штати Америки очікують від російської сторони, тому що дійсно розуміємо з вами, наскільки це важливо як для нашої країни в першу чергу, так і для наших одних із найголовніших партнерів. Так. І розповів президент наступне, цитую пряму мову. У нас було кілька розмов, вони були, я б сказав, атмосферними, були і зустрічі. Ми говорили про те, що відбувається, де ми знаходимося, що ми очікуємо від росіян. А раніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який був присутній на інавгурації Трампа, припустив, що переговори української сторони з командою республіканців можуть відбутися на початку лютого, якраз таки під час українського тижня у Вашингтоні. Після своєї інавгурації двадцятого січня Дональд Трамп у овальному кабінеті підтвердив необхідність якнайшвидшого завершення війни між Росією та Україною та повідомив про плани зустрітися з Путіним після налагодження відповідних переговорів. Всі ми з вами пам'ятаємо так нещодавні новини з приводу того, що дуже все ж таки чекає рашистський диктатор цієї зустрічі. На телефонному дроті він постійно, постійно нервує, постійно видзвонює, намагається так видзвонити Дональда Трампа, поговорити з ним, постійно говорить про те, що хоче він все ж таки цю зустріч.
Тож дійсно бачимо, що рашистський диктатор хоче поговорити, але розуміємо, що і для президента нашої країни це є також дуже важлива зустріч, яка, сподіваємося, так відбудеться найближчим часом. Ну і також ще президент нашої країни коментував заяви Дональда Трампа щодо розширення Сполучених Штатів Америки, а саме на зустрічі з представниками Міжнародної медіаради в Давосі президент України Володимир Зеленський сказав, що поки що немає конкретних геополітичних кроків. І ще дописував наступне, цитую далі пряму мову його: якщо за рахунок Росії, то чому б ні? Це були загальні слова президента Трампа. Якби там були дуже конкретні якісь речі, я б вам розповів. Якщо він має ідею розширитися за рахунок Р Ф, то чому ні? Заявив глава нашої держави. Тож далі маємо змогу з вами ще і заслухати фрагмент, елемент того, дійсно, як він це говорив.
Розширення Америки, і, чесно кажучи, це були загальні слова у президента Трампа. Якщо б там були дуже конкретні якісь речі, я б вам би відповів на конкретно. Тому що якщо у нього ідея розширитись за рахунок Російської Федерації, наприклад, то чому ні? Я не знаю. Так, але якщо бути... Так, а якщо що стосується, що стосується інших кроків щодо геополітики, складно поки що сказати, буде якісь конкретні офіційні речі, ми так само будемо офіційно конкретно.
Ну і звісно, європейські країни розуміють, що якби не Україна, якби не наша держава, якби ми не боролися до сьогоднішнього дня включно, і ми бажаємо здобути таку бажану українську перемогу, то наступні були б вони. І це прекрасно розуміють наші західні союзники європейські, які нам продовжують допомагати. Це і Польща, і Німеччина. А от і тому, тому треба дедалі більше, щоб Європейський Союз продовжував допомагати нашій державі. І от лідер нашої держави також заявив, що НАТО не лише є найкращою, але і найдешевшою гарантією безпеки для України, США, Європи, а також Росії. Президент наголосив, що оскільки Зе Ес У воюють не лише за свою країну, а й за цінності Європи і Америки, то логічно спільно підтримувати нашу армію, зокрема із замороженими російськими активами. Що ще сказав лідер нашої держави? Далі слухаємо.
НАТО найдешевші гарантії безпеки для України, для Америки, для Європи і для русських. Я поясню. Тільки один приклад кількості армії. Тобто у нас вісімсот тисяч, якщо не буде ні НАТО, не буде чітких гарантій безпеки, то ми маємо мати мільйонну армію. Мільйонну армію годувати, хто буде її годувати?
Якщо Європа каже, що Україна захищає не тільки себе, а цінності Європи, логічно, давайте тоді всі підтримувати цю армію. Зброя, військові, їх життя тощо. Бо бюджету України не буде на мільйонну армію. Нам його просто не вистачить. І коли мені кажуть, яка зброя, які війська, мільйонна армія, я сказав, двісті п'ятдесят мільярдів зараз є, двісті п'ятдесят мільярдів є російських активів, забираємо, щось відновлюємо інфраструктуру, щось тримаємо армію. Поки ми не будемо в якомусь альянсі. Поки. Я не кажу, що ми там будемо завтра чи після, я просто говорю поки. Або нам прийдеться сплачувати цю армію з бюджетів Сполучених Штатів, або з бюджетів європейських колег, а Сполучені Штати скажуть, це війна на європейському континенті. Що ж, давайте сплачувати з Європи.
Ну, розуміємо, що президент нашої країни дійсно за останній час зустрівся так з багатьма дійсно важливими для нас людьми. Ну і до прикладу, також він зустрічався із президентом Азербайджану, так під час зустрічі з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим і ще раз висловив співчуття у зв'язку з катастрофою літака азербайджанських авіаліній та загибеллю людей. Всі ми з вами пам'ятаємо так ту авіакатастрофу. Докази з місця катастрофи очевидні. Важливо тиснути на Росію, щоб змусити її говорити правду. Ми також обговорили двосторонні відносини та їх розвиток у майбутньому. Збільшення товарообігу між державами на перспективу, співпраця в енергетичній сфері. Цінуємо всю допомогу Азербайджану для України. Дякуємо, так повідомив наш президент. Тобто, дійсно розуміємо, що зустрічі були дуже важливі з нашими партнерами, з нашими союзниками, з тими людьми, які від початку повномасштабного вторгнення рашистів на територію держави підтримують наших людей, нашу країну ресурсами, коштами і, в принципі, розуміємо багато чим. Розуміємо, що дійсно наші партнери дуже багато в чому нам допомагають. Ну і ще президент нашої країни зустрічався з прем'єр-міністром закордонних справ Катару Мухаммадом бін Абдулрахманом Альтані. І далі повідомляв президент наступне, про що вони говорили, про те, що наша держава цінує посередництво Катару в поверненні додому п'ятдесяти трьох наших дітей, яких Росія примусово вивезла з України. Розраховуємо на розширення цієї важливої роботи. Окремо обговорили гуманітарну співпрацю на продовольчу безпеку. Дякую за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України та приєднання до спільного комюніке першого саміту миру, повідомив наш президент. Що ще говорив президент нашої держави? Пам'ятаємо ми всі з вами про миротворців, які хочуть ем, так на територію нашої держави Надіслати, але знову ж таки розуміємо, що більшість країн все-таки проти цієї ідеї, і яку свою думку висловлював президент нашої країни, а саме з приводу того, що на думку президента, щонайменше двісті тисяч миротворців потрібні Україні, щоб запобігти новому майбутньому нападу Р Ф. На жаль, розуміємо, що від Р Ф дуже очікувано цього так очікувати, повторюсь. І за його словами, за словами нашого президента, це мінімум за умови, що російська армія нараховуватиме, нараховуватиме один і п'ять мільйона особового складу, а Збройні сили України матимуть вісімсот тисяч військових.